Дякую. Посилочка, посилочка на Святого Миколайчика. Від компанії АГРО ІМПОРТ ГРУП. І це точно не запчастини, хлопці.
Ви з гостинцями, давай гостинця.
Це посилочка від компанії АГРО ІМПОРТ ГРУП. Зараз буде розпаковочка. Е, Це точно не запчастини, хлопці. Зараз відкриємо, покажу, що там. Оце приємно отримувати подарунки. Дивіться. Такі гарні блокнотики. Опа. Який регланчик. Це, мабуть, повербанк. А це я знаю, що це, це буде жилеточка. Чи ні? А ні. Це куртка. Ого. Міряй. Чітко чи ні буде. Попали з розмірами. О, так чуєш, як на мене шили. Бо це компанія АГРО ІМПОРТ ГРУП. Де мені куртку взяти для виконання? Ось вона.